Друзі, всім привітики! У нас сьогодні десертик дуже цікавий, я надіюсь, смачний, ще дуже важкий. Не знаю, чи ми його посилимо, чи зможемо ми зробити все, як побачили в інструкції.
Як завжди, ми робимо цей десерт вперше, тому не забудьте написати в коментарях, що ми як там не поварі і нам не місце на кухні, так що обов'язково напишіться. Так, отже, нам потрібно.
А потрібно нам багато насправді. Цукор 120 грам, масло вершкове 60 грам, вершки, вони повинні бути гарячі 60 грам, і 3-4 банани, в нас 4, тому що вони менші, якщо більші, то 3. Це я назвала все повністю для карамелі і карамелізованого банана. Далі нам потрібне коричневе таке шоколадне печиво. У нас дві упаковки, треба його 250 грам. Тут 300, тому побачимо, якщо буде нормально, то дамо все. І ось наш крем, основа, сметанка 300 грам, ванільний цукор 150 грам вершкового сиру, тут вершки в нас холодні 200 грам і цукрова пудра 40 грам.
А вершки холодні сюди мають бути в крем?
Да, треба їх збити.
Їх треба в холодильник може заховати зараз.
Відразу треба їх, ну, давай, заховай.
Ми їх зараз не будемо робити.
Ще я, знаєш, ніби чула, що якщо вершки будуть теплі, то вони не зб'ються. Правильно це чи неправильно?
Поняття немає.
Мені здається, що правильно.
Отже, першим ділом нам потрібно приготувати карамель. У нас такі не дуже хороші спогади про карамель. <laughs> Я пам'ятаю, як ми мучилися з нею. Якусь ми страву готували з карамеллю.
Булочки. Булочки гарбузові.
Ага, булочки, да. Що ми, виходить, раз її викидали, потім другий раз робили ту карамель, бо вона перший раз згоріла. Так що це саме, саме страшне для мене оце карамель. Робимо на маленькому вогні, хай воно собі довше там каламутиться, але не збільшувати, бо буде знов капець.
Да. До речі, у нас тут наготовлена форма, ну, доска сама дерев'яна, ми будемо на ній робити, і ось просто металічну форму ми взяли, обмотали в пергаментний папір. Ну, по-правильному взагалі, ой, точно, плівку.
Це плівка.
По-правильному треба було брати щось квадратне або прямокутне, тому що печиво саме квадратне і прямокутне, і брати таку, типу, знаєте, як формочка для салатів різних, для тортів, розкладається гарнесенько, і в цю формочку вже, типу, таку якусь тверденьку плівку вставляти. Ну, у нас цього всього нічого немає.
Але в цьому не біда, тому що оце кожен зможе повторити, тому що така штучка, я думаю, на торти в кожного є. <laughs> Якщо в нас вийде, значить, друзі, повторите і будете смакувати. Ну, звісно, якщо воно буде смачне. Я ж не знаю, я ще не пробував його.
Для початку нам потрібно з тобою нарізати банани для нашої карамелі. Кружочками просто, зрозумів, як?
А яка товщина?
<laughs> Я не знаю.
Сантиметр, півтора.
Пів? Ні, пів сантиметра. Зараз я тобі покажу.
Во пів сантиметра.
Да, ось так. Ні, ну що ти мені показуєш?
Оце пів сантиметра.
Зараз я тобі покажу. Ось такими кружочками.
То яке це пів сантиметра?
А скільки тут? Візьми, іди лінійку принеси.
Сантиметр. Бачиш?
Ну чого ти починаєш?
Во, сантиметр.
Нема тут сантиметра.
А це що, від 10 до 11?
Там 8 міліметрів.
Тут 8 міліметрів. Цей шматочок, бачиш скільки?
5 міліметрів.
Більше трошки. Сантиметр товщиною. Це якраз ідеальні бананчики будуть.
Я, от, знаєш, пригадую наші з тобою кулінарні страви, і мені здається, що більше ми, напевно, смакували щось таке, знаєш, сольоне. От ми готували, пекли м'яско, якісь там страви з курочки, знаєш, більш таке якось воно вражало. Може, просто ми не готували просто надсмачних десертів? Ти як думаєш?
Я не знаю, що це означає надсмачний.
От мені здається, що цей десерт, якщо його правильно приготувати, він буде надсмачний.
Це який критерій вимірювання надсмачний?
Тут є просто карамелізовані бананчики, тут є вершковий сир.
Я поняття не маю, що таке карамелізовані бананчики. Попробую, я тобі скажу. Пательню ми поставили, а що далі робити?
Ну, що далі робити, Толік? Цукор, напевно, вкидати, да?
Цукор кидати. Так, далі.
Напевно, ще бери лопатку.
Тож пальцем не буду, я там калада. Ти просто рецепт краще за мене дивилася.
Ти зі мною разом дивився на рецепт.
Я дивився, але я його не бачив.
Да, але ти не запам'ятовуєш, бо є Аня, да?
Да.
Угу.
Чш, не роби великий вогонь, бо я щось переживаю. Я не хочу другий раз переробляти карамель.
Я підігріла вершки 60 мл, точніше грам. Треба гарячі, щоб вони були, і заливати цукор. Бачиш?
Просто Аня поставила мене відповідальним за карамель. Тобто, якщо вона зараз згорить, то я
То ти будеш винен, да?
да, отримую на горіхи. Тільки Аня, у нас запасних вершків. А, там є вершки запасні.
У нас є запасні вершки, але...
Та, хай горить. <laughs> Нічого страшного. Я думав просто, що у нас вершків більш нема, що ми тільки одну пачку купили.
Ні, ну мені шкода вершків.
<laughs> А така і горить.
Так, добре, перемішую, в нас ще в запасі є, як би там.
Як там, горіла хата, гори і хлів, да? <laughs>
Добренько все. Тільки, знаєш, друзі, тут дуже маленька така ремарочка, навіть на супер маленькому вогні воно вже починає кипіти і так приставати. Так що не треба робити великий вогонь, щоб чим пошвидше називається.
Да, ми того разу зробили великий, чим пошвидше, і все.
Угу.
Потім все це пішло на помиї.
По нашим курочкам любимо.
Кури все їдять. Ну, воно має закипіти і бульками піти, да?
Угу.
Отаким. Тільки воно більше має булькотіти.
Слухай, чого воно біле, а не коричневе?
Ну, тому що ще цей.
<laughs> Зараз буде чорне.
Може, ти зарано вершки влила, треба було, щоб розтопилось цукор.
Я думаю, коли то масло додавати.
В рецепті було воно трошки коричневеньке, і тоді масло додавали. Не зараз, трошки пізніше. А тоді вже бананчик. Бачиш, воно вже стає темніше таке. Що?
Я щось нічого взагалі не бачу.
А я бачу, воно було біленьке, зараз воно вже таке жовтіше трохи.
Ну, вершки самі, знаєш, дуже такі мають гарний смак. І цукор, і ще масло.
Ось така у нас, друзі, карамель. Ось вона вже такими кусочками стає. Тобто вже не така сильно рідка. Ось зараз ще воно трішки побуде.
Але все одно, друзі, вона біла.
Ну, щоб волога, бач, випаровується водичка, того й треба легенько. А зараз будемо кидати сюди банани наші. Тільки воно темніше має бути. Все, давай сюди ті банани.
Слухайте, ще воно якесь.
Воно ще з бананами буде хвилину, так що давай сюди їх. Ось таке воно, бачите, по консистенції вже стає.
Так, я засікаю хвилину часу.
От нам їх треба в цій карамелі обкатати, щоб вони були такі карамелізовані банани.
Час пішов.
Так.
Слухай, може тут забагато бананів? Більше вогонь не треба.
<laughs> Ти хочеш ризикнути з більшим вогнем? Вона ж та карамель потім пристигне. І вони будуть такі прикольні.
Угу.
Дамо.
Так, все, пройшла хвилина часу.
Що, вже?
Да.
Так швидко?
Так швидко, да, давай.
Бачиш, якщо ти їх довше береш, вони просто розтають.
Угу.
Так, є.
Пахне гарно.
Ми трошки поспішили з вершками, їх треба було вливати в сковорідку вже тоді, коли вже повністю розтане цукор, і він вже стане такий коричневенький, тоді треба було вливати в вершки. Але ми це все зразу влили, і тому у нас карамель вийшла світліша. Якби влили тоді, коли вже цукор розтанув, вона була б така коричнева, темніша.
Я взяла вершки холодні, виняла з холодильника. І зараз їх швиденько зіб'ю. Толік став збивати вершки, друзі. Яка краса.
Розбивається.
Ну
А вони мають збитися такі густі-густі мають бути, да?
да, вони вже такі і є, можна виключати.
Ні.
В мене, знаєш, просто від попереднього разу, як ми з тобою вершки збивали, вони були теплі, і в нас нічого не вийшло. Ми їх збивали, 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 збивали.
Ну тепер то вийшло. <laughs>
Ну, але, друзі, при умові, що вершки мають бути холодні. Так, добре. Далі нам потрібно сюди до збитих вершків додати 300 грам нашої сметанки, сир,
Вершковий, чи як він, крем-сир.
вершковий сир.
Та виколупай його ложкою, що ти мучишся.
Ми брали на вагу, можна брати звичайний сир Філадельфія, але на вагу теж не менш смачно, ну, навіть ще скажу, дуже смачно. Друзі, не сиркова маса, а саме вершковий сир, там зовсім різна ціна.
І цукрову пудру.
Да. Далі знову міксер і до загустіння це все збиваємо.
Давай я буду збивати.
Ні, тепер я хочу теж.
Ти відпочинь.
Яка краса! Все гарненько збилося, дуже гарно збилося. І все, можна приступати до збирання. На низ, на дно, що, крем? Дивися, має бути 5 шарів ніби. Нам треба хоча б візуально розділити нашу цю біленьку штучку на 5 шарів, так?
Починаємо, друзі, ми з крему. Але у нас форма велика, то може там і не треба стільки багато слоїв.
Ну, у нас велика форма, да.
Перший слой крему. Далі потрібно наше печиво викладати. Ой-ой-ой. Оскільки у нас форма кругла, то я думаю, нам зручно це не буде робити. Але ми якось ось так будемо робити. Бажано впритик, щоб не було пустих місць. То нам потім з тобою треба буде поламати. Бачиш, нам треба було більше печива на таку велику форму.
Так, у нас є більше печива. У нас печива 300 грам, 310.
Да.
Ну, а якщо ти хочеш більше печива, то має бути більше і крему, і карамелі, і всього більше.
Ну тут дивись, більше. Ну, більше половина печива піде тільки на цей.
На низ.
Так, щось я не подумав це.
Вистачить його з головою.
Далі ми знов намазуємо це все кремом.
Ну, мені здається, що якщо це печиво розбрякне, то буде смакота. Не треба ніякого, знаєш, коржика пекти, там тортика випікати в духовці. До речі, це ж взагалі без духовки, да?
Ну так, да, зараз в холодильник.
Нам треба на дві частини це розділити. І от половинку викладаємо зараз. До речі, воно, слухай, мало схолонути, Толік.
Потім наверх вже на банани ми знов печиво накладаємо. Ні, воно не цей. Ледь-ледь, ледь-ледь тепленьке.
Да?
Да, так що нічого страшного, не переймайся.
Щось гарне має бути і смачне.
Я тобі вже сотий раз скажу, мені аби смачно. <laughs> Там може бути негарне. Так, шматочок десь зламаю. Отак.
І сюди ще трошки покладу. І сюди.
І куди? Отак.
Далі знову крем. Да?
Да, поверх цього печива ми знов крем накладаємо. Ось так. І потім знов печиво. Потім крем, потім банан.
Ні-ні.
Я вже запутався. Зараз крем, потім печиво.
Да.
Потім що? Потім крем. Ні, да. Потім крем, потім банан.
Крем.
Зверху треба посипати шоколадкою. У нас була отака шоколадочка невеличка. От.
Давай тільки бігом, бо зараз буду робити, зараз розставати.
Бігом.
Я тобі зараз ще принесу, якщо треба.
Може ще одну принеси, ні?
Ну, то він, слухай, такий, знаєш, зовсім навіть не розстав. Дуже смачно.
Мало. Шоколаду можна сюди більше натирати, щоб воно зверху таким нормальним слоєм було. Але просто у нас було дві маленькі шоколадки, то ми їх потерли, ми вже не купляли. Тому у нас ось так вийшло. Ну так, небагато його, але його можна більше, щоб воно повністю все було покрито ось таким шоколадом.
Зараз ми нашу смакоту ставимо в холодильник.
Якщо це смакота.
Я думаю, на годинку часу вистачить, не просто прихолотимо, трошки більше. І тоді вже будемо куштувати. Мені, до речі, дуже цікаво, який буде смак в цього тортика.
Ну, це не тортик, це як. Як воно називається?
Ну, не знаю. Ну, а з вами, друзі, ми зустрінемося через годинку-дві. Найбільше мені подобається, друзі, як ми вже куштуємо це все діло, і ми прям змушені скуштувати це все діло, дегустувати, смачно чи не смачно. А я просто впевнена, що буде смачно.
Ага, во замок. Ми просто все так плівкою замотали, що й замок замотали. Але його треба отак зробити.
І нічого в нас не вийде, да?
І халепа.
Чи вийде щось?
Ні, в нас все вийде, що ти це во. Коли в нас що не виходило, ти мені от скажи. Що ти починаєш?
Ух ти, дивіться, яка краса.
Якщо у вас є менша форма, він у вас буде вищий і виглядати буде гарніше. Ні, форма велика, да? І він вийшов низенький. Це треба було робити просто не на одну, а на дві порції, допустимо, на цю форму.
Або так робити, да.
І він би тоді був агромезний такий. Так, давай, ну, я візьму ножика, будемо різати.
Давай.
Скільки тобі багато?
Ну, слухай, так, щоб розпробувати, ти розумієш?
Ну то тобі пів цього не хватить, щоб розпробувати.
А скільки, до речі, часу пройшло? Десь приблизно 2 годинки пройшло.
Це готове?
Ти так його, знаєш, не виймай, поки хай буде на цій.
Дивіться.
Вау!
Ой.
Який він ось тут?
Ой, друзі.
Тільки банана, бач, не сильно видно, бо малі слої, кажу, забагато, форма завелика.
Да-да-да.
Ну давай, оскільки ти таке любиш, давай, ну ти пробуй перша.
Я, знаєш, люблю все, тільки це сказується на моїх зайвих кілограмах. Ну, м'якенькі, печиво дуже швидко пропіталося. Ти знаєш, без цього банана було б зовсім не те. Це неймовірно смачно. Дуже кремово. Навіть знаєте, що я собі подумала? Можна таке робити замість торта. Просто от такий десерт. Ну, дуже смачно. От крем ніби й сметанний, але не сметанний. Розумієш?
Ні.
<laughs> Цей банан. Я просто знала, що з бананом буде дуже смачно. І не дуже нудно.
Все. Пусто.
<laughs>
Все, Аня, ти свою порцію з'їла, більш тобі нема. Ну що, тепер я буду куштувати.
Ну, я знаю, що ти зараз скажеш. Хочу горіха. Горіхів не хватає, похрумати. Давай, любий.
Ну, бачиш, як розпляцькується десь.
Заціни.
Бананчик.
Ну.
Це капець. Оця штука просто така.
Да, тобі сподобалося?
Угу. Оце печиво. І крем є те, що ти любиш, да?
Угу.
І печиво те, що я люблю.
Ти таке любиш?
І щось таке середнє вийшло, але з горіхами було б взагалі шикарно. <laughs> Якби ми цукор розтопили повністю, мені здається, смак був би трошки інший.
Угу. Да, можливо.
І було б ще смачніше. Скільки крему.
Скажи, дуже багато крему і взагалі
Угу. Якщо ви любите крему багато, просто багато, то можна більше слої робити. Скільки його робити? Хвилин 15.
дуже швидко. Дуже швидко.
Смачнющий десерт за 15 хвилин. Якщо до вас мають прийти гості, за 2 годинки зробили, в холодильник і через 2 годинки приймайте гостей. Вони будуть теж в захваті. Друзі, дякуємо всім, хто дивився відео до кінця.
Ми справді дуже раді, що знайшли такий рецепт з печивом. І буквально що там банани, вершки, сметана, все, що є на кухні.
Угу.
Залюбки таке будемо готувати і для гостей обов'язково. Тому що, ну, пекти торт — це дуже довго. Ну, як дуже довго? Довше, ніж таке зробити, ні?
Угу. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку.
Хто наш, друзі, ще не підписався, підпишіться обов'язково і підтримайте наш канал.
І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па! Їж, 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 їж.
Ням-ням. На вже тобі шматочок мого шматочка, на.
Не надо, я не буду. Я на дієті.
<laughs> Угу.
<laughs> Після великого куска.